Народ, усім привіт. Знімаю. Мав не знімати. Пройшовся, поїхав на свій багатостраждальний ячмінець озимий. Можливо, трошки вітер буде заважати. Вже в затишок зайшов. Він тут цього року побачив все. І пару разів підмерзав. Ну, ще не все. Ще можливо. Тьфу-тьфу-тьфу. Граду не бачив. Але зайшов на таке місце, от ходжу. Я не знаю, як вам зняти. Ну от, я просто поклав руку. Постараюсь перевернути камеру, бо щось фронтальна погано знімає. От. Це я не присів, не, не видно тут, в принципі. Це просто на витягнуті руки і вже колосся лоскоче попід ліктями. І є от в одному місці, от біля оцієї, а пройдемо туди недалеко. Мені шкода ходити по ньому, виминати. Тут вже і ліг. Отака така тут штукенція виложило. Ну, можливо, десь вітер закручував. Це він такий найвищий, це найвищий ячмінь. Це в мене не весь такий, але найвищий. І це е, тут поле дуже нерівномірне, тут немає ні одного прямого угла. Воно все йде тут, е, та скільки ж то я рахував, чи, чи дев'ять, дев'ять, певне, то буде ліній. Він отак геть туди заходить, і там півкруг, і вниз півкругом під горбок. Тут десь біля дев'яноста соток. На горбку глина тут така, нічого не дуже що й родить. О, але тут була органіка три роки назад. Вивіз, розкидав. І ячмінь озимий. Не пам'ятаю, як називається, але хотів я посіяти сто сорок кілограмів прямим посівом в стерень сої. Хотів посіяти сто сорок кілограмів, а вийшло десь ну, вісімдесят-дев'яносто, бо там так на око, на око вибрав просто з сівалки. Гарно він зійшов, хоча вже пізнувато сіявся, це десь середина жовтня. Да, мабуть, середина жовтня була.
Але за зиму він пару разів <laughs> вегетував майже цілу зиму. Так, колосочки не налиті на ньому. Є хвороби. Нема що тут. Нема що тут заглядати і придивлятись. Є воно все, бо нічим не обробляв. Я навіть гербіцидної обробки не робив. І от є такі геолокації. От. Як я на них кажу. Тут він дуже вимерз. Тут були більше кучки соломи, залишків сої. І воно, як його так зняти, ну це я вже присів. Ну він в коліно мені. І отут ця краса зацвіте червоним кольором маки, але ну нічого, соломка буде бичкам, соломка буде пашиста. Постараємося ми його змолотити вчасно. Не знаю, чи він вилягти він не повинен, бо от сюди я вже прийшов, от тут вже явно, явно він вже нижчий, ну вже нижчий. Зразу нижчий. І по горбку дуже повимерзало. Отак я підніму вище. Не знаю, що ви там бачите. Може, що бачите. Е, є такі от нерівності, він не йде, не, рівномірно не йде. Особливо в цю сторону. Такими, отак як отут, долинка оця. Оце він так присів. Хоча переді мною от та сама висота його. От я зайшов вже. Ну, повимерзав, попідмерзав, але такі колосочки, вони менші, вони менші, вони дрібніші. Але цього року я вважаю, що нема що жалітися. Добре, що він ще хоч і такий вижив. В мене колега, сусід, фермер, то просто був змушений, ну точно не скажу, мені здається, що півтора гектара, напевне, просто пробіг агешкою, бо там нічого не було, і пересіяв сою. Дуже він вимерз, і підживили один раз, бо я ще йому посипав. Він трактора ще не зібрав. От, а є, от я прийшов, і є оце, о. Зараз я розвернусь за сонцем. Тут якраз з горбочка ще сонечко. От є, є і, є і таке. Тобто різні фони на одному полі. Є і отаке. Ну, хоча колоски є. Колоски є гарні. Це десь так починаються якби від коліна, ну і до пояса. А тут вже, а тут вже бур'ян. А тут вже позор. Да, би знав би, я б не йшов би на цю частину поля. <laughs> Але треба знімати завжди, як воно є. Ну, просто це не захотів я добивати його гербіцидом, бо було дуже холодно. І, по суті, мені його треба було кропити десь, як, як якраз викинувся прапорець і викидалося колося. Це тижнів два назад. Це якраз треба було робити гербіцидну Гербіцидний обробіток, і, ну просто мені було дуже жаль на нього, я не міг дивитися, як я зараз заїду, технологічний колій нема. А на цьому горбу ще й мокро було, дощі йшли, і холодно, ну я б його, напевно, більше збитків зробив би, ніж я не обробив. Да, воно щупліше от колося тут взагалі. Це я зайшов, ну все, все в коліно. Усе в коліно, але він, ну, налитий, широкий, дрібненький. Що ж тут його? О, це ми беремо його, ну, на три, на два, та на добрих два пальці. Ну, є на три, від двох до трьох пальців колосочок. Ну, але щось, я думаю, буде. Все ж краще, як нічого. Все ж краще, як нічого. О, тут цілий, цілий горб. Цілий горб вимерз. Можна сказати. О, тут купа, от, видно. Купа соломи і навколо нього просто немає нічого. Геть. От, наступна. Наступна купка просто е, десь е, соя була також тут дебела і гарна, гарний тут був врожай, ну дуже гарний. Ми просто, ну це гектара тут немає, але було чотири тони з надлишком, це, це сто відсотків на прицепові. У мене прицепчик, там є на відосах десь, якби П Т С три і п'ять, ну але нашивочки я ж знаю, скільки на нього влазить, там без двісті кілограм п'ять тонн. А це ж я також знаю, коли на ньому чотири тони. <laughs> Плюс-мінус. Було явно більше, як чотири. Так, горбочок камера не передасть, але вже трошки. О, ще знайшов, ще покажу. От. Просто, просто купа сої. Ну, тут видно, що ще зайчик був. І, ну, то ще тут навіть нічого, ще це просто десь воно випріло, мабуть, і не зійшло. Але в основному де кругом, кругом соломи. Ну, я вже я в себе вивчав, у мене дуже по пшениці такого. Ну, це зайчики, о, це явно зайчики. Лежить колося, затоптане, какульки їхні. Так, буду виходити, бо я вже руки так сколов, колючий. То явно зайчики. Ну, зайчиків розвелося. Це тут колега сойку засіяв, вже сходить. Яке то у нас сьогодні друге, здається, друге червня. Ось такий ячмінець. Да, оце, ну, бур'ян, ну, але кажу, <laughs> це одне. Перший, напевне, ну, будемо надіятись, останній раз, що я не зробив гербіцидом, гербіцидну обробку. Цього року я якимсь укравітовським працював, три діючі речовини.
А як же ж то він називається? Не пам'ятаю. Це сусід мене все дуже знає. Запам'ятовує, точніше, ті назви. Я якби знаю, що, але не можу. А, ну тут, да, тут. Тут геть він. Тут дрібненький, маленький, бо це поле взагалі не оралося, я просто кусочок ще дорізав отут. Він видно жовтіший. О, десь, десь от, отак, по цю сторону. То він геть тут слабенький. Ну, але маємо, що маємо. Надіємося, що це зібрати. Люди, хлопці, колеги, дивлюся, взагалі катастрофа, повисихало, повимивало. То там взагалі. Надіємося на непоганий урожай з цього поля. Може, ще пшеничку познімаю. Кому цікаво, задавайте питання. Працюємо по мінітілу. Вже сьомий чи восьмий рік, вже я збився. Напевне, простою сівалочкою С З С два один. Я там якісь відоси є, але я і просили огляди зняти, ніяк не зберусь. Завжди не вистачає десь того часу. Можливо, просто стоїть почищу, то почистив вже точніше, то можливо де візьму, відзніму окремо. Кому буде цікаво. Такий собі міні-економ посівний комплекс для нещасного бідного українського фермера. Може, хто буде цікавитись, задавайте питання. Постараюся відповісти всім. Добре, всім удачі, слава Україні!